Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Я рада вітати всіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І до нашого ефіру вже долучився Марк Савчук, голова Ради громадського контролю НАБУ. Марк, доброго дня.
Доброго дня.
Дуже багато останні тижні в інформаційному просторі, політичному просторі говорять про правки Лозового. Останні дні ці повідомлення збільшилася їхня кількість. І от, наприклад, Центр протидії корупції попереджає, що скоро через ось ці правки Лозового закриють десятки гучних справ. Чи є ця проблема в НАБУ? Якщо ми говоримо про НАБУ, чи відомо вам, які це гучні справи можуть бути закриті? Ну і взагалі, якщо подискутувати, правки Лозового – це ж історія, яка тягнеться ще з попередньої влади, з попереднього скликання парламенту. А чому от не взяти і за стільки років було не скасувати їх?
Ну, «Слуги народу» а, казали у своєму предвиборних обіцянках, що вони скасують правки Лозового. Тобто, а, і ви абсолютно правильно говорите, що це не нове, і а, правки Лозового вони обіцяли скасувати. Але коли вони прийшли до парламенту, вони скасували тільки частково. А, там був контроль а, процесуальним суддєю за а, призначення а, тільки державних експертиз, теж а, доволі дурна штука, яка фактично, ну, а, ставить рамки на роботу процесуальних органів та правоохоронних органів. А правки Лозового взагалі це такі, знаєте, палки, які можна було всувати в колеса правоохоронцям для того, щоб розслідувати топ-корупціонерів. І «Слуги народу» прибрали частину, невеличку частину цих правок, але залишили саму суть правок Лозового. Це те, що строки давності кримінального провадження вимірюються з, з того часу, як воно внесено в Є Р Д Р. Тобто, коли ще навіть не надана підозра підозрюваному. Ось, сама логіка, ну, мені здається, дуже хибна, бо коли ви вносите, відкриваєте справу, да, коли ви вносите її до Є Р Д Р, ви не порушуєте свободу громадянина. А, тобто детективи досліджують, чи там є правопорушення, чи нема правопорушення. І той факт, що вони відкрили справу, це не є а, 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 ограниченням свободи людини або якогось підприємства, бо нічого не, не наразі не відбувається з людиною або з підприємством. А детективи просто досліджують, є, якщо є, якщо є якісь порушення. А ось коли вже людині надана підозра, він вже не може переміщатися, його свобода вже ограничена, а його кошти можуть бути зареєстрованими. І у такому, у таких, у такої ситуації, звісно, що має сенс а, а, мати якусь граничну а, а, і час, а, коли правоохоронці можуть а, ро-, працювати.
А, і, і це логічно. Але правки Лозового говорять, що а, а, граничний час повинен а, відзначатися після того, як відкрита справа. І звісно, що це дуже хибна логіка. І ось, а, на жаль, а, слуги народу, вони не скасували цю правку. І наразі в нас є а, рішення суддів ВАКС, які фактично хочуть закрити там справу Приватбанка і Коломойського, а, справу а, Дубневича по ТЕЦ, справу Дубневича по Укрзалізниці на дев'яносто три мільйона. І там багато ще, багато кількість справ, які потенційно можуть бути просто зачинені, ну, закриті суддями ВАКС, тому що правки Лозового. Ну, це, це просто, ну, на мою думку, це саботаж судебної гілки для того, щоб унеможливити посадити топ-корупціонерів в країні.
Тут просто хочу нагадати нашій аудиторії, чому, власне, ці правки називаються Лозового, тому що був такий народний депутат у попередньому скликанні Андрій Лозовий. Він належав до партії, фракції, групи Олега Ляшка, тобто це наближений до Олега Ляшка депутат, і, власне, він свого часу запропонував ось ці правки в Кримінальний кодекс. І, зрештою, нагадайте мені, строк давності за корупційні злочини згідно цих правок спливає через три роки чи через скільки?
А, якщо чесно сказати, я не, не знаю точно.
Але є якийсь там термін, правда? Тобто...
Так, ну дивіться, ось там як він дається на декілька місяців, але прокурор має право продовжувати цей строк у, у судді.
Угу.
Тобто є така можливість. Дивіться, сама проблема є не в тому, що є якісь граничні правки і граничний час на досудове розслідування. Саме це. Якщо ви правоохоронцям роз'ясняєте нові правила роботи, то вони будуть підлаштовуватися по ці нові правила. Це окей. Ну, тобто вони можуть бути там дискусійними, але сам, сам факт змінення ка пе ка, це, ну, типу, не, не є якоюсь катастрофою. Проблема в даному часі є, коли у вас є провадження, які були відкриті до правок Лозового, і нові провадження, коли від, були відкриті після правок Лозового. І закон чітко не говорить, що роблять, коли ці, а, ці а, справи об'єднуються в одну. А процес об'єднання, об'єднання справ не є якимось там типу дивним, це доволі типова практика, бо а, правоохоронці, коли працюють над різними а, кейсами, а, вони там кажуть, що ось ці три кейси – це все по Дубневичу, і ми їх будемо об'єднувати в одну справу. Це доволі поширена практика, це, це є норма. І ось а, проблема заключається в тому, що коли в нас є декілька справ, які були відкриті до правок Лозового, і декілька справ, які були відкриті після правок Лозового, логічно, що коли вони об'єднуються, ті, що, що були відкриті до правок Лозового, не мають на, со, на собі е, мати е, ограничення правок Лозового. Це, ну, нелогічно. А, але в, тому, що закон був написаний дуже-дуже коряво і був проголосований прошлим парламентом, тут же ж проблема не в тому, що ці правки Лозового, а проблема в тому, що двісті двадцять шість депутатів Верховної Ради проголосували за. Ось чому, чому є проблема.
А, а потім не змогли, а потім не вистачило голосів, щоб скасувати.
Ось, а Та, ну, <laughs> то, то вже є відповідальність наступного парламенту. Ось. І там немає чіткого роз'яснення, що треба робити в таких ситуаціях. І в нас є дуже суперечлива практика судів та Верховного суду, які в декількох справах говорять, що якщо справа об'єднується стара та нова, то звісно, що строки не продовжуються, бо а, перша справа а, була а, відкрита ще до правок Лозового, що є, на мою думку, дуже логічним. Якщо всі справи відкриті після правок Лозового, окей, вони мають на себе оці, оці граничний час а, по строку досудового розслідування. Але є інша практика, яку Верховний суд наразі сказав застосовувати, що якщо є а, а, справа, яка відкрита до правок Лозового, і вона поєднується з справою після правок Лозового, то до, до а, старішої справи теж застосуються а, строки і граничні строки після а, правок Лозового. І на мене це дуже дивно, ну, на, на мою особисту думку, це тупо саботаж. Бо в нас...
І це, і це, знаєте, і це, і це звучить так, так дуже-дуже складно.
А,
Е, словом, я...
Ну, це нелогічно навіть. Ви розумієте, що закон повинен бути логічний. То те, що вони зараз кажуть, що а, детективи та прокурори, які працювали над а, кейсами, які були відкриті до правок Лозового, несуть відповідальність за те, що вони не знали, які будуть зміни в ка пе ка в майбутньому. Це ідіотизм. <laughs> Не, не можна так говорити, це просто ідіотизм і саботаж.
Слухайте, Марк, а ви вже згадували одного з фігурантів однієї зі справ, Дубневича. Ну ось буквально кілька днів тому НАБУ оголосило в розшук народного депутата Дубневича, Ярослава Дубневича. Ось, а, а він потім вийшов на, на зв'язок із лікар, із лікарні, ну, сказав, десь в лікарні перебуває.
Це, це дуже класний кейс такий, знаєте.
А що це за, що це за, за історія? Так, чому він раптом опинився в лікарні? Я так розумію, що в лікарні він опинився, коли НАБУ оголосила його в розшук. І яка там перспектива цієї справи?
Ну, звісно. А, ну, от зараз з правками Лозового я не знаю, розумієте? А, значить, що там за справа була взагалі? А, Дубневичі володіли декілька ТЕЦ, а, які а, покупали у Нафтогазу за льготною ціною газ. А, і льготна ціна ця була тому, що вони виробля, виробляли а, а, електрику та тепло а, для а, споживачів, для громадських споживачів, для людей. Але з'ясувалося, детективи НАБУ з'ясували, що вони а, використовували газ для того, щоб продавати на а, частному ринку, тобто на а, конкурентному ринку а, а, свої товари, електроенергію та тепло. І, звісно, але ж вони іспользували газ за пільговою ціною. І звісно, що це корупція, бо ти не маєш права, якщо в тебе є пільгова ціна на газ, використовувати це для комерційних пропозицій. Це так не можна робити. І ось, і там фактично вони привласнили таким образом триста мільйонів кубів газу, а це там десь два мільярда гривень збитків держава зазнала за те, що вони таке робили. А там декілька підозрюваних, звісно, що Дубневич і ще директора цих частних компаній, через які були проходили цей комерційний продаж електрики та тепла з цих ТЕЦ. А, ось, і коли було оголошено підозру, да, так з'ясувалося, що Дубневича ніхто не може ніде знайти, а, і він а, виходить до суду на відеозв'язок, це дуже дивно. А, значить, бо якщо він в Україні і ес бе у вже а, там типу тиждень не може знайти Дубневича, в мене просто, ну, понимаете, вопрос, як вони будуть шукати русських шпіонів, якщо вони не можуть не знайти Дубневича в Україні за тиждень? <laughs> Тобто Дубневич – це ж не якийсь там Вася з восьмого Б, ви розумієте? Це людина дуже відома і багато людей знають, де він. <laughs> Якщо ес бе у за, за тиждень не може знайти його, то, ну, в мене до вас дуже погані перспективи щодо поиску агентів Кремля, типу Татарова, да, якого ес бе у вже не бачить декілька років. Ось, а, да, і наразі він просто каже, що він на лікарняному, він а, перебуває в лікарні і не може бути а, очно а, у суді, а, тому що, звісно, в нього підозра, він повинен прийти в суд.
Угу. Я...
Отака історія.
Так, ну я так розумію, що через знову згадані нами правки Лозового, як чим завершиться справа, ніхто не знає.
Є ризик того, що справу закриють. Да, є ризик того, що справу закриють. І це ніяк не можна трактувати як саботаж, бо це дебілізм.
Угу.
Ну, не можна так казати, розумієте, да, що як правоохоронці, які до правок Лозового повинні були вже знати, що вони є. Ну, це ж ідіотизм.
Ясно. Е, ще одна, одну одеську історію я хотіла підняти, бо <laughs> якось з Києва, з Києва мало що зрозуміло, так, але оскільки ви дотичний до НАБУ, є головою Ради громадського контролю НАБУ, що відбувається в Одесі? НАБУ відсторонило директора Одеського управління Національного бюро від роботи за те, що той отримав нагороду від е, ректора чи почесного президента Одеської юридичної академії Сергія Ківалова, ну так, колишнього регіонала, е, відомого одесита. Е, що, що сталося? Чому співробітник НАБУ пішов до Ківалова? Чому він отримав від нього нагороду? Що значить його тепер відсторонення? Е, і що про це взагалі говорять в НАБУ?
Угу.
А, ну, я думаю, що пішов, тому що він не дуже розумний. А, я просто, в мене немає іншого пояснення, чому він це зробив. А, значить, коли ми ці, про це дізналися, про це написали декілька активістів з Одеси, зокрема Паламарчук. А, є такий хлопець, він повідомив нас, говорить там, типу, Марк, це що таке вообще, ідіотизм якийсь. І, і це таки є. Ми повідомили а, в НАБУ, це був, а, це була неділя, якщо я не помиляюсь, а коли ми дізналися, що це, що це відбулося. І ми повідомили НАБУ, сказали, що ми будемо виступати жорстко проти цього, цієї людини, Діулін, Володимир Діулін, якщо мені не зміняє пам'ять. А, ось, і тому що це не є допустимим а, взагалі. А, але а, варто зазначити, що керівництво в НАБУ а, нас почуло, має ту саму точку зору. Вони вважають, що це не є допустимим, що не можна так робити, що це є позорісько. А, і а, ми розпочали досудове розслідування, сорі, дисциплінарне розслідування. А, і на а, час дисциплінарного розслідування а, Володимир а, Діулін відсторонен від виконання своїх обов'язків. Значить, чому є ця проблема? Я думаю, що це дуже очевидно, але все ж таки треба сказати.
Та ми, ми не сказали просто головне, що Ківалов має справу в НАБУ. <laughs>
А, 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 про це, да, теж. А, ну, його академія, так. А, значить, не, не тільки це. Я вважаю, що це важливо, що Ківалов є людина з проросійськими поглядами, і, ну, я, я вважаю, що цього вже достатньо. Я не розумію, як людина, яка фактично є симпатиком руського міра, а, може жати руку правоохоронцю, і після цього цей правоохоронець буде нам розказувати, що він реально там, типу, за Україну а, вболіває і а, буде боротися з корупцією. Я а, вважаю, що це недопустимо, і така людина просто не може бути в НАБУ. А, наразі з керівництвом НАБУ у нас тут а, повний синхрон, ми розуміємо один одного, і, а, ну, звісно, що не, не, саме лучше рішення цієї проблеми – це якщо Володимир Диулін напише заяву, то просто піде. А якщо він цього не буде робити, буде важка баталія, але я думаю, що його майбутнє в НАБУ закінчено після цієї фотографії.
Володимир Диулін – це директор Одеського управління НАБУ.
Так.
І я просто хочу дати, ну, невелику передісторію, власне, що Ківалова пов'язує з НАБУ. Там ще в двадцять першому році були обшуки в Одеській юридичній академії, так, в рамках, в рамках кримінального, здається, провадження про розтрату майна, заволодіння шляхом, незаконним шляхом і через службове становище майном.
Да. Угу.
І так само Ківалов, я ж хочу нагадати, неодноразово світився на плівках Вовка, які публікували НАБУ, так, і справу вже Вовка вже слухають у Вищому антикорупційному суді.
Так, так.
Ну і виходить, що вийшло, що Якщо дуже грубо, так, керівник, керівництво НАБУ в Одесі з одного боку ганяються за Ківаловим, а з іншого боку беруть нагороди з його рук.
Так.
Мені здається, здається, що це найбільш такий, знаєте, ну, важливіший аргумент, аніж просто там заявити, що Ківалов сповідує там чи висловлює симпатію до, до русского міра, тому що це теж ще треба довести. А тут ось, власне, конфлікт інтересів на лице, що на табло, що називається.
Так і є, але ну там, там не треба нічого доводити. Я, якщо не помиляюся, у Ківалова є нагорода. Він теж жав руку е, е, этому е, Дмитрію Медведєву, кажеться.
Ага.
А, ось, і, ну, типу, а, у детектива НАБУ, який жав руку, який жав руку людині а, Дмитрію Медведєву. Ну, це, е, я вважаю, що сьогодні а, це, ну, не то, що недопустимо, це навіть про це говорити нема чого. Ця людина повинна піти з НАБУ і все, і на этом просто крапка.
Але я так розумію, що за такі речі не передбачене звільнення. Тобто, якщо керівник Одеського управління НАБУ сам не напише заяву, то немає якихось інструментів дієвих, щоб його за це звільнити.
Ви праві. На, на даний момент, якщо ви там условно поїхали пожати руку Путіну, за це не мають, нема якоїсь чіткої фрази в етичному кодексі, який каже, що за це можна звільнити.
Угу. А там же, здається, що...
НАБУ полягає в тому, та, да, що нам треба змінити кодекс, який буде ці штуки включати в себе.
Так, так.
Бо якщо такі речі ще не є частиною етичного кодексу, то ми вважаємо, що цього повинно бути достатньо, як, як мінімум для звільнення з посади. Бо якщо людина фактично, ну, вона не бачить проблеми у такої ситуації, то, то це очевидно, що вона не може бути незаангажованим правоохоронцем, який розслідує корупцію в Україні. І це, це, тут нема дискусії. Він, він повинен піти, точка.
Угу. Там, власне, що за інформаційний привід у них був? День юриста. Ось, Ківалов вітав юристів із Днем юриста.
Угу.
Слухайте, ну може цей співробітник НАБУ просто закінчив юридичну академію, знаєте, в Одесі, і має якусь певну вдячність до Ківалова, до свого вчителя.
Так, так, дивіться, це...
Ну, може таке бути?
Дивіться, таке може бути, але тут дві проблеми, розумієте? Перше, те, що є справа проти цієї організації, це вже називається конфлікт інтересів. Ви не має, ви не маєте права у період, коли є справа, взагалі роз, розмовляти, зустрічатись. Навіть якщо ви були колись е, друзями, е, ви не можете це робити, це погано. Ось у мене для вас є така прикольна історія, а, теж ліцемірія із міра суддій. А, значить, а, попередня глава ВАКСу не зустрічалася з головою НАБУ Артемом Ситником. Вона йому так прямо і казала: я суддя, ти правоохоронець, я не маю права з тобою говорити, бо це будуть люди говорити, що це там суперечливо, що це конфлікт інтересів і таке інше, таке інше. Вона відмовлялася просто в зустрічі. Зустрічі не особистої, а суто робочої. А, але потім а, цю людину було а, знайдено на святкування дня народження а, Павла Вовка. Ну ось що можна далі говорити. Якщо для людини це окей, всі знають, хто такий Павел Вовк, всі чули а, плівки а, Павла Вовка. Це нам не потрібно навіть а, чекати вироку суду для того, щоб розуміти, що Павел Вовк – це корупційний суддя. Ось, і а, для, для неї це не було проблемою для того, щоб сидіти там на якомусь банкеті та випивати з Павлом Вовком. Я вважаю, що це, ну, ліцемірія, і ось вам теж при, прилад, приклад того, а, що не може відбуватися, якщо ми хочемо, щоб наша судова або правоохоронна система працювала нормально. Це є, це не є допустимим.
Так, я, я, звісно, розумію. Я, я просто, знаєте, від, я думаю, можу передбачити, які голоси аудиторії можуть звучати.
Звісно, звісно.
Ось, і е, намагаюся якби вас атакувати різними питаннями <laughs> і навести різні аргументи на користь там цієї зустрічі.
Я розумію.
Але, а вже ж це все зрозуміло, якщо ти ведеш справу проти потенційного корупціонера, ось ходити на його вечірки, це, це трохи дивно.
Конечно. Ти не можеш з ним зустрітися.
Мені, мені здається, знаєте, мені здається, що просто коли подібні історії виникають ось десь там в Європі, куди ми так довго і старанно йдемо, тут же ж навіть без обговорення, люди просто йдуть з посади там в перші години, хвилини після виявлення.
На жаль, це не так. На жаль.
Не, не, не завжди, так? Не завжди?
Ні, ну ви що, не знаєте, що е, зараз в Америці є дуже великий скандал. Там люди, е, один з представників Верховного суду, е, він літав на е, велику домівку якогось мільярдера. А ці компанії мільярдера е, купили в нього хату, а, ну там в нього була якась квартира, вони в нього його купили. А, тобто там немає прям, прямої передачі грошей, але те, що ця людина з Верховного суду а, є а, там особистим другом якогось мільярдера, але тут не проблема не в тому, що він мільярдер, проблема в тому, що Верховний суд заслуховує справу, яка дотична до цієї людини. І звісно, що це, якщо у вас є такий кейс, ви, ви, по-перше, повинні про це розказати, що я знаю цю людину, що ми там дружимо десять років і все таке інше. Ви повинні надати суду а, повністю а, всю історію ваших відносин. Тобто всі повинні це знати. Це по-перше. І по-друге, ви повинні сказати, що я до цієї справи, до розгляду цієї справи не маю ніякого відношення і не буду мати ніякого відношення. Оце є окей.
Тобто всі знають про те, що у вас є відносини, і ви не маєте ніякого впливу на процес, і ви за це говорите. Але там ні, людина каже, що типа все нормально, це е, просто мене пригласили, я поїхав. Ну, от. І це дуже великий скандаль наразі. Тобто велика кількість громадських діячів е, говорять, що ця людина повинна е, залишити Верховний суд в США. То, то есть, не, не всегда.
Не, не, не завжди.
<laughs> Не завжди.
Е, окей, я тут лише, щоб, знаєте, підсумувати просто цю справу, цю одеську історію з Ківаловим. Там же заради справедливості був на цій вечірці не лише, ну, судячи з відео, яке опублікували на сторінці юридичної академії Одеської, то там був не лише керівник управління НАБУ в Одеській області, а й також, наприклад, начальник Одеського обласного територіального центру комплектації соціальної підтримки військкомату Олександр Охріменко, якого, як я розумію, замінили, поставили, призначили на цю посаду замість скандального воєнкома Борисова. Тобто це така, знаєте, дуже е, такі міцні зв'язки в цій Одесі ми спостерігаємо, і в центрі цих зв'язків Ківалов, проти якого НАБУ веде справу. До речі, щоб уже так завершити. А як там справи Ківалова? Вони рухаються?
А, так, рухаються, але якщо сказати чесно, ми слідкуємо не за Ківаловим і не за ним, а, ну, типа, не, не за ним лично, а за справами проти Труханова, за справи проти а, а, одеських забудовників та а, людей при владі.
Ага. Угу.
Ну, а, я не можу сказати, що Ківалов наразі в Одесі це людина, яка там, типа, все може вирішувати. А в нас є чотири або п'ять а, справ а, проти колишнього голови поліції Одеси, мера, його всіх заступників. І я вважаю, що оці, ну, це, ці кейси реально для Одеси більш, є більш важливими. А, але так, звісно, що наступного разу, коли ми будемо а, спілкуватися з а, НАБУ на а, зустрічі ер ге ка, ми будемо а, спрашувати, що ж там Ківалов, як, як вони справи йдуть.
НАБУ... Ну, тепер, тепер уже просто вибору немає. Тепер уже треба запитувати, як там Ківалові, чи не було якогось свідомого гальмування цих справ, враховуючи, та, враховуючи участь керівництва НАБУ в вечірках Ківалова.
Так. Звісно, звісно, звісно.
Е, так, але взагалом в Одесі дуже багато, так би мовити, клієнтів НАБУ займають високі державні посади, починаючи від мера, всі його заступники, один там, здається, в бігах, і інших посадовців. Дякую вам дуже. Марк Савчук, голова Ради громадського контролю НАБУ. Ми говорили про найбільш резонансні справи, які виплили в інформаційний простір протягом останнього тижня.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.